Доброго ранку, діти! Пограємо з ведмедиком. Вправа «Назви фігуру». Як називається ця фігура? Так, квадрат. Знайдіть у своїй кімнаті предмет такої ж самої форми. А як ця фігура називається? Трикутник. У якій фігури більш кутів? У трикутника чи у квадрата? Як це перевірити? Так, треба накласти одну фігуру на другу. І що ми бачимо? У квадрата на один кут більше. Знайдіть у кімнаті предмет трикутної форми. Вправа «Геометричний візерунок». Які геометричні фігури ви бачите? Трикутник, круг, квадрат. Якого вони кольору? Зафарбуйте у себе фігури так само. Розкажіть про фігури. Перший трикутник. У нього три кути. Він синій. Другий круг. У нього немає кутів. Він жовтий. Третій квадрат. У нього чотири кути. Він червоний. Наступна вправа «Міст через ріку». Уявимо, що перед нами річка. Що треба зробити, щоб її перейти? Так, побудувати місток. Із чого можна побудувати місток? Із куль можна? Ні. Чому? Тому що в них нема кутів. А з кубиків? Так, з кубиків ми побудуємо місток. З якими геометричними фігурами з вами грав ведмедик? Так, трикутник, круг, квадрат, куля, кубик. У яких фігур є кути? У трикутника, квадрата та кубика.
А у яких немає? У круга та кулі. Молодці діти! Як гарно ви пограли з ведмедиком та геометричними фігурами.